Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Баба Яга і хатинка на курячих ніжках. Одного літнього ранку дівчинка Аня та хлопчик Ваня вирушили до лісу збирати ягоди. Дивись, дивись, скільки ягід! Радісно вигукнула Аня. А тут, ану подивись, додав Ваня. Сьогодні бабуся зварить найсмачніше варення. Вони сміялися, збирали ягоди і навіть не помітили, як заглибилися в ліс. Аню, а де дорога назад? Занепокоєно спитав Ваня, озираючись навкруги. Не знаю, але, здається, ми загубилися. Раптом серед тиші вони почули дивний звук, наче щось шкребеться за кущами. Ти чув це? Прошепотіла Аня. Там щось є. Вони обережно розсунули гілки і побачили щось дуже неймовірне. Хатинка стояла на курячих ніжках і повільно поверталася на місці. Що це? Ваня аж відступив назад. Це, я й не знаю, що це, сказала Аня. У дверях з'явилася стара з гачкуватим носом і довгим сивим волоссям. Ой, які гарненькі діти, прохрипіла вона. Заходьте, заходьте, я вам борщу наварю, пиріжків напечу. Та ми щось не дуже хочемо вас турбувати, нерішуче вимовив Ваня. Та ну що ви, в лісі небезпечно, а у мене тепло, затишно. Їсти хочете?
Ані стало якось незручно відмовити, і вона кивнула. Діти зайшли в хатинку. Всередині і справді було затишно. Горіла піч, стояли лавки, на столі буханці хліба. Сідайте, сідайте, дітоньки, зараз зваримо супчику, бурмотіла баба Яга і почала швидко нарізати овочі і кидати їх у велетенський казан. Це все для нас? Здивовано спитав Ваня. А я люблю готувати на запас, усміхнулася баба. Але усмішка була якась лукава. Аня помітила на полиці стару товсту книгу. А що це за книжка? Запитала вона. Та це кулінарна, старі рецепти, відповіла стара, прикриваючи її фартухом. Аня крадькома помітила назву книги. Рецепт супу з дитини. Вік від 6 до 10. Час приготування 2 години. Вона ковтнула слину і поглянула на стіну. Там висіли дитячі кістки. Вона спочатку подумала, що це гілки, але ні, через хвилину вона в цьому впевнилась. Аня нахилилася до Вані і прошепотіла. Це пастка, вона хоче нас з'їсти. Я маю план, грай зі мною. А що будемо робити? Аня обернулася до баби Яги. Щось у вас у пічці горить. Пече так, що аж дим іде. Та ні, що ж ти таке вигадуєш? Я ж тільки но розпалювала. Ні-ні, гляньте краще. Там щось пахне гаром. Ех, діти, ви такі чутливі. Добре, гляну зараз. Баба нахилилася до печі. Он там, глибше, бачите? Аня підійшла ближче до баби. Та де ж? Що ж ти вигадуєш? Буркнула баба і залізла глибше в піч. Аня блискавично зачинила дверцята за нею. Ваню, тримай її, швидко. Ану, відпустіть мене! Ви не знаєте, з ким зв'язалися.
Закричала баба з печі. Але діти вже бігли з хатинки. Вони мчали крізь ліс, поки не побачили знайому стежку. За їхніми спинами почувся пронизливий голос. Ненавиджу дітей! Та ми теж тебе не дуже любимо, крикнула Аня, сміючись. І вони побігли далі, раді, що залишилися живі. З того дня Аня та Ваня більше ніколи не відходили далеко в ліс без дорослих. А баба Яга довго ще чистила сажу з волосся і бубоніла. Ох, і хитре це дівчисько. Кінець. Баба Яга, Бабай та Миколка. У найглухішому з усіх глухих лісів, там, де навіть вовки не ходять без GPS, стояла хатинка на курячих ніжках. Жила в ній баба Яга, стара, зморшкувата, з косою, якою можна було різати дрова, і голосом, як у старого самовара. Її найвідданішим помічником був бабай, сутність темряви, яка виглядала як поєднання тіні, старого пальта і поганого настрою. Раз на 100 років їм ставало дуже нудно, і тоді вони починали думати, як зробити капості людям. Бабаю! Крикнула якось баба Яга, стукаючи черепом замість дзвінка. Принеси мені когось із селянин. Хочу молоденького героя, щоб м'язи були, але щоб не дуже розумний. Бабай зітхнув, зробив кульбіт у повітрі і полетів. У селі саме пікнікував Микола. Хлопець кремезний, з таким лицем, наче хтось випадково натиснув кнопку «Сарказм» при створенні. Їв сало з хлібом, читав філософію і час від часу говорив: «Життя – це борщ, тільки без сметани».
Бабай з'явився з туману. Ідемо зі мною, герою. Є можливість прославитись або зникнути назавжди. А це з контрактом чи без? Пирскнув Микола. Давай, пригоди ніколи не завадять. У хатинці Яга вже розкладала таро на сушених жабах. Отже, три випробовування. Виконаєш – живеш, провалиш – станеш інгредієнтом у моєму фірмовому блюді з хлопців. Перше завдання було непростим. Потрібно було принести воду з колодязя Змія Горинича. Він мав диплом Харківської академії охорони джерел та переляку. Микола піднімався схилом, жуючи останній зубчик часнику, який захопив з собою на перекус. Коли він наблизився, зміїні голови засичали в унісон. Стояти! Без посвідчення охоронюваних вод ні кроку далі. Микола зупинився, витер рота рукавом, глибоко вдихнув і видихнув просто в бік найближчої зміїної голови. Сморід був такий сильний, що перша голова знепритомніла миттєво. Друга почала цитувати заповіт бабусі, а третя вигукнула: Це нечесно! Це ж біологічна зброя. Що поробиш? Знизав плечима Миколка. Таке життя, коли їси чесно, не страшно й дихати. Змії почали крутитися навколо себе, кашляти, лаятись і зрештою втратили свідомість від смороду, який був сумішшю борщу, чоснику і народної помсти. Микола спокійно набрав води з колодязя, а ще кілька бутилок прихопив на дорогу. Бо, як він казав, жива вода то як зарядка, тільки натуральна. Друге завдання – знайти перлину ночі серед отруйного поля.
Поле було дивне. Кожна квітка намагалася вкусити, проклясти або завести філософську дискусію. Микола одяг шкарпетки на руки, капустину на голову і почав танцювати гопака навпаки. Поле настільки заплуталось, що саме вручило йому перлину і просило ніколи більше не повертатися. Третє завдання. Переночуй у кімнаті з привидами і не зойкни. Кімната була темна. Привиди влаштували хор. Один грав на балалайці, інший читав страшні анекдоти з бабусиного щоденника. Тю, так це ж як мій гуртожиток у політеху, сказав Микола. Заліз під ковдру і почав хропіти так, що навіть примари втекли. На ранок баба Яга сиділа, закушуючи власні кіхті. Гаразд, ти переміг. Але скажи чесно, як? Секрет простий, відповів Микола. Добре серце, погане почуття страху і ще гірше почуття гумору. Та йди вже, вигнала його Яга. І забирай свій борщ з собою. Так Микола повернувся додому з пляшкою живої води, перлиною і тижнем вихідних. А Яга і Бабай вирішили, що наступного разу краще дивитися серіали, ніж шукати пригод. Іноді гумор сильніший за магію, а холодець кращий за меч. Баба Яга і нахабна дівчинка. Жила собі в глухому лісі стара-престара баба Яга. Вона вже була така древня, що не мала сил ані охоти людей лякати. Цілими днями вона лежала на старезному кріслі качалці, їла гарячі булочки з маком та дивилася серіали. Найбільше вона любила мелодрами про відьом на пенсії, які шукають кохання.
Одного сонячного дня через ліс ішла дівчинка. Чорне волосся в неї було заплетене в акуратну косичку, а яскраво червона сукня так світилася між деревами, що білки з гілок падали від здивування. Дівчинка була дуже допитлива, проте не дуже чемною. Побачила вона лисичку, що якраз полювала на зайчика. О, лисик! Заволала дівчинка так, що аж пташки з дерев полетіли. Зайчик злякався, дав драла, а лисиця тільки хвостом махнула. Все пропало. Що ти накоїла? Обурилась лисичка. Я того зайця півдня вистежувала. Але дівчинка лише засміялася і почала ходити за лисицею, задаючи безкінченні запитання. А де ти спиш? А в тебе є інстаграм? А ти з вовком дружиш? А ти в мультику знімалась? Лисичка оскаженіла, і тут в неї виникла блискуча ідея. Слухай, малечо, неподалік є хатинка старої чарівниці. Вона виконує три бажання. І без реклами, і без черги. Три бажання? Очі в дівчинки заблищали. Оце круто! І вона щодуху побігла до хатинки баби Яги. Постукала. Ну як постукала? Влупила в двері кулаком так, що аж дим з комина пішов. Баба Яга в той момент витягала з печі свіжі та теплі булочки. І від несподіванки ті булочки шубовснулись просто на підлогу. Аго, чарівнице, я знаю, що ти там. Виходь і виконуй мої бажання, верщала дівчинка. Баба Яга зітхнула, поправила хустку і відчинила двері. І побачила нахабну дівчинку з косичкою, яка навіть не привіталася. Ну, давай, стара, я хочу три бажання. Перше, хочу бути найкрасивішою. Друге, щоб мене всі слухали. А третє, щоб в мене був шоколадний будиночок.
Добре, буде тобі три бажання, прошепотіла Яга з хитрою усмішкою. І тут почалось. Баба Яга махнула рукою, і дівчинка стала найкрасивішою у дзеркалі. Але в реальному світі волосся стало з кропиви, обличчя вкрилося бородавками, а голос перетворився на жаб'яче кумкання. Всі звірі в лісі тікали від неї від жаху. Тепер дівчинка хотіла, щоб її всі слухались. І справді, всі предмети почали відповідати. Стежка бурчала, що їй боляче, коли по ній топчуться. Дерево просило не смикати його гілки, а каміння репетувало, коли вона на нього вставала. Всі її слухались, але кожен крок ставав просто неможливим. І ось шоколадний будиночок. Баба Яга класнула пальцями, і навколо дівчинки виросли стіни з шоколаду. Але дверей і вікон там не було. І почав шоколад повільно танути, а з нього вилізли миші з ложками і вилками. Дівчинка заверщала, як сирена, виломалася з шоколадного полону і дременула з лісу, забувши і про бажання, і про лисицю, і про все на світі. А баба Яга стояла, тримаючи останню булочку в руках, і зітхала з полегшенням. Ну все, досить серіалів. Час знову людей лякати, а то зовсім розійшлися. І з того дня її хатка знову почала обертатися на курячих ніжках. Варево в казані булькало гучніше, а ліс наповнився зловісним хихотінням. А мораль казки така: не будь нахабою, не псуй чужі булочки і думай, що загадуєш. Не забудь поставити вподобайку і підписатися на наш канал, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!